Україна активно розглядає можливість залучення миротворців для посилення безпеки, але це питання викликає багато дискусій. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, не виключає такого сценарію, а польські медіа навіть повідомляють, що йдеться про ймовірну участь до 40 тисяч іноземних військових із країн ЄС на території України. Так, звісно, їхня основна мета – це миротворча місія, що виконуватиме роль буфера. Як повідомлялось, президент Франції Макрон прибув сьогодні до Варшави, щоб обговорити таке питання. Він пропонує відправити західні війська на територію України, а таким чином, щоб вони були таким запобіжником від нового нападу РФ. Але відповідь Польщі була ні. Польща не розглядає наразі можливість відправлення військ в Україну, так заявив прем'єр країни на прес-конференції з Макроном.